Лежав довгий час. І Бог йому відкрив, тому що він думав, що ж робити далі, травмований, що ж робити далі, як буде життя його далі проходити. Тому він, знаєте, від Бога таке ніби відкриття одержав. Бог приготував, сказав, що для нього нову книгу життя, тобто нове служіння. І через трохи часу до нього я приїхав і так розмовляли і запропонував йому переїхати на Сумщину в якості місіонера і служителя. Тому він приїхав саме сюди, ми переїхали, я ще пам'ятаю, його перевозив з сім'єю, загрузили все, і ми переїхали сюди, в Сумську область. Він <clears throat> був місіонером в місії «Голос Надії». І сама назва «Голос Надії» це свідчить чи говорить про те, що ті, які знають Бога, вони людям несуть надію. І ця надія є Ісус Христос, про якого проповідував Василь Васильович, тому що його він щиро любив. Це правда. Він був ревним, він наполегливим був. І тому не міг сидіти на місці, багато працював. Він разом з дружиною стали також палкими служителями, люблять Господа і продовжують на ниві. І не тільки в Україні, але і за її межами. Я сьогодні можу сказати, Валентин, син, який в Сумах, трудиться в церкві Відродження і є заступником старшого пресвітера Української церкви християн віри Євангельської. Також Ярослав, який тут змінив свого тата і несе служіння в помісній церкві Ковчег Спасіння. Також сини Сергій теж в цій церкві довгий час, поки в зв'язку з цими останніми подіями, війною, вони переїхали до Ужгорода, але довгий час він тут відповідальним був і ніс служіння диякона, дияконське служіння. Брат Ваня Брат Ваня ось тут, забув ще, вибачаюся, тому що Ярослав, він є керівник обласного департаменту в нашому обласному об'єднанні. І брат Ваня йому допомагав, був його, так би мовити, першим заступником. Вони разом спільно працювали. Тому як в області, так і в церкві Ваня також займався з молоддю і працював з молоддю. Брат Володимир, ось він там далі сидить, він в Туркані трудиться, це Кенія, так? В Кенії, далеко, в жаркій Кенії несе служіння. Брат Павло, я знаю трошки, він також тут диякона виконував служіння, ну, але зараз він живе далі, за кордоном, ну, але продовжує любити Бога і нести Господнє Слово. Ну і Женя, я думаю, що теж на сьогоднішній день він не несе ніякого служіння, але ще в його попереду довге життя, тому його ще все попереду. Нехай Бог благословить. Ніна Панасівна, яка всі ці роки разом з Василем Васильовичем, вона в нас була відповідальною за недільну школу. Біля, я там написав, біля 30 років, я точно не знаю, тому що вона по сьогоднішній день служить. Хоча її змінила її невістка на цьому відповідальному служінні, Оксана Ярошенко. От, але вона всі ті роки трудилася в обласному об'єднанні, любила людей, любила дітей і несла це служіння. Відповідальна за молитовне служіння в церкві, так, Ніна Панасівна?
Да.
З сестрами вони тут рано збиралися, молилися. І теж без відпочинку, без відпусток разом вони несли цю працю на ниві Божій. Великий, великий вклад внесли в розбудову нашого братерства, великий слід. Василь Васильович залишив добрий слід. Бог, звичайно, оцінить, але, знаєте, він був наполегливий, любив Біблію, любив Слово Боже, вникав в нього, досліджував його. І так його фактично і закінчилось життя з думкою про Господа, з думкою про небесні оселі. Я недавно, декілька тижнів назад, якось ми бачилися, їхали разом до Перекопівки, і так трошки говорили з ним, і хотіли, щоб він ще там допомагав нам у служінні. Та, каже, я не проти, але в мене здоров'я таке. І він казав: я думаю про країну кращу. І все моє бажання, звичайно, ніхто не знає, коли це настане, але все моє бажання – це бути з Господом. Ну, хай Бог благословить нас усіх і допоможе. І вас, шановна родина, хай Бог благословить, потішить і допоможе. Відроди.